Що ж. Всім привіт, АНДРЮХА дев'яносто дев'ять К. Сьогодні будемо грати ЧІКЕН ГАН. Режим зомбі. Погнали. Якщо що, було десь два е, знімати десь не знати скільки хвилин. Як я захочу. Так. Так, получай. Вбиваємо тих зомбаків, тих тупих. Блін. Не. Якийсь Китай зайшов. Вигляд... Правда, вони виглядають як одинаково. Блін. Та блін! На вам за це. А мені щось не хочеться грати. Вихо... Та ять. Зараз. Ну що, з вами сьогодні була АНДРЮХА дев'яносто дев'ять К, папа всім. Всім папа. Зараз. Папа всім. Папа.